Всім привіт, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Fortline. Fortline, да. <laughs> Fortline нас сьогодні знову. Чого так повільно? Так, ну. Блін. Вбив мене какашка, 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 какашка. Вбив. Ну, нічого страшного. Так. Знову моя кішка кричить, я псих, я не розумію, чого вона так кричить. Чо? Блін, тут якийсь чувак. Я в шоці просто, він всіх розносить. Ось цей чувак. Я не розумію, хто це. Oh my God. Та який глайдер, ти що? Його треба ось так вбивати. Блін. Та чому? Воно не стріляє. Нечесно. Воно реально перестало стріляти. Ну що це таке? Так. Добрий день. Добрий вечір. На! На! Блін, що це таке? На. Oh my God. Блін, це хороша штучка. Пістоль я. Ах ти. Треба його вбити, бо в нього пушка не своя. Ну, тобто він її в скрині знайшов. Ну, скриня ось ця. Блін. А, зверху в мене хп пока. Блін, а це прикольно. Холе моле. Там холе моє. Там якийсь холе моле.
Холі-молі. Холі-молі.
Ну, блін. Та ні, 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 навіщо? Навіщо мені ці всякі ваші преміум, шмеріум, це мені не треба. Стій! Блін. Оп.
Та блін. Як ви так цілитеся добре? Oh my God. Це нереально. Тут, коли з такими зустрічаєшся, то тільки швидко стріляючими. Тут снайпером нереально просто. Коротше, я беру іншу пушку. Блін. Oh my God, що ти робиш, чел? Так, я його вбив. Чудово. Угу. Що в нього за нік? Давай на машинці поїдемо. То я ще ніколи не їздив. Як це виглядає? <laughs> Це просто легендарка. А, тобто воно набирає швидкість, <laughs> коли ти повертаєш. Так, я вже знаю. Так, їдемо на роботу. <laughs> Найзвичайнісінький день. Чого? Класик найкласичний понеділок. Ту-ду-ду-ду-ту-ду-ту-ду. Ой. Ой. Ладно, блін. Така прикольна штучка насправді. В мене снайпер зламався. В мене снайпер зламався. Чому в мене все зламалося? Блін, в мене все зламалося. О. На-на-на-на-на. А ну давай, давай, давай. Оп. А ну давай, let's go. Не-не-не-не-не. Беремо іншу пушку. Лупашем. Лупашем, лупашем. На, на, на. Yes. Ой, блін, я кривий. Ой, я кривий. Та ну ти що, я ж стріляю. Мінус. Мінус. Майже. Мінус. Мінус. Так, блін, я так нормально намінусував насправді. Що це за буква? Тварі. Русня тут, напевно, грає. Z. Фу. Ту-ту-туру-туру-ру. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову. Хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може більше і від Соломона ламаними дорогами прийде, я жажду до тебе, воно не розбудить, не добудить. Мене сильні бурі забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене так. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, а. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову. Хочу ще почути твоє рідне слово. Я не в пеленах, нома, нома, хватить. Якби я не виріс, не виріс, за речі платить, я не мала дитина, вона далі на тратить і гуляв. Шлях би тебе тратив, ти все молода, о мамо, на піку, якщо не ціну опіку, на піку славині мені, то піку забери, ти піку цю піку, і піку пік спік своєю любов'ю. Ля-лі, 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 а. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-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 ту, ту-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 ту, ту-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 ту, ту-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 ту.
Я хочу, щоб їх не существувало. Та ну бро, ну блін. Трусло тупе. Ти довбанутий. Братан, ти довбанутий. Та ну досить, та ну досить. Здохни ти нарешті, здохни ти нарешті. Нарешті. Ого, там жирна баба йде. <laughs> Так, а он. Бам! О, блін, я нормально так попав. Та хто стріляє, блін? Зараз я те. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ну ти гадіна. Зараз я тебе зламаю. Дивись, я в гаю. Дихати немає чим. Так, на. Іди сюди. Та де ти? На! Та блін. На! О! На! О! Так. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! І краще так не буду робити. Ну, блін. Ну ладно, я так трішки пороблю, мені просто цікаво. Це так прикольно. Ну, трішки зламалася гра, ну нічого страшного. Це <laughs> ж нормально. Блін, вони якось взагалі так прикольно. Блін, в мене мало дуже хп. Дуже мало хп, дуже мало хп. Мінус. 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 Блін, треба автоматом, автоматом, автоматом. Тепер СМГ, СМГ, СМГ. На, на. Пістоль, пістоль. Скала Джонсон. Oh my God, Скала Джонсон. Блін, мене все ж таки били. Блін, кросівки такі прикольні такі в мене. Тільки зараз я про це здогадався. На, на. Ніфіга пістолет. Пістолет мочить, мочить. Снайпер. На.
Let's go! На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на. А де? Дивись, я в гаю оплітає. Щось там. Голос твій мене оплітає, ніби змій. Шию відпусти, дихати немає чим. Хитрий, наче лис. Я тисла, стисла, спис, тисна спис. Блін, так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мене шотнули. Ну, нормально. Стефанія. <laughs> Блін, він так смішно полетів. Він так смішно полетів такий. Тут-тут-тут-тут-тут. Блін, просто. Просто бомба! Дивись, я в гаю. Щось там, щось там не пам'ятаю. Голос твій мене оплітає, ніби змій. Шию відпусти, дихати немає чим. Хитрий, наче лис. Я стисла, стисна, слисла, спис. Блін, це нереально в нього попасти. Я не знаю просто. Оп. Блін. Оп. О! Є, бам! Ой. Ти самий. А, фух. Я подумав, він не здох. Він просто такий ще живий такий. Я такий, чо? Як? Давай, пістоль, пістоль, пістоль. Пістоль в праці. Не. Тепер цей хочеться використати. Де? Ах ти. Ти думаєш, я тебе не побачу? З таким глайдером великий. На, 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 на. Та ну ти. Так, зрозуміло. СМС. СМГ. СМГ В ДІЛІ! Не. Ах ти гамнюк.
На. Блін. Ах ти снайпер. Та ну ти серйозно? Блін. Що тут буде? Bro, what are you doing? Ай! Ай! Больно. <laughs> Блін, насправді дуже увлікаюча гра. Але такого, прям такого, щоб цікавого, прям такого в ній немає. Просто дуже увлікаюча і реально прикольно. От. Теж, якщо ви не хочете в неї грати, спробуйте, друзі. Це дуже класна гра, реально. Мені прям дуже подобається. Йо-майо. <laughs> Нормал. Що відбувається? Бро, ти хочеш стати сосискою в тісті? Як догі? Блін. Ще мені жопу показав. От какаха. Ну, блін, дуже класна гра. Я думаю, мені. <laughs> Я думаю, то, що вам не дуже цікаво таке дивитися, бо це саме коли ти граєш, то воно увлікаюче. А так взагалі теж прикольно. Ну що ж, дуже прикольне відео вийшло. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і росіян в пекло. До зустрічі! Хі-хі-хі! До зустрічі!